Привіт, друзі! Е, Продаючи китайські діфавтомати, автомати, реле напруги і не використовуючи їх в себе на об'єктах, було би дивно. Тому показую, що не лише продаємо, а й використовуємо, і доволі успішно, і не перший раз вони працюють, цілком оправдують очікування. І в двох словах розповім, що, чому. Я, в принципі, малював цей щит раніше. Хто в групі в Телеграмі в мене присутній, то бачив схему цього щита, а це тепер його реалізація. В двох словах, приходить трифазна напруга, трифазний котел. Трифазний котел електричний, живиться, це, до речі, від забудовника стояв такий діфавтомат, я його не замінював, це на котел. Автомат, не автомат, а просто даже, не автомат все-таки, просто включатель, вмикач живлення, е, подає три фази, просто виключає на реле напруги. Чому таке реле напруги теж я розповідав, тому що воно займає рівно дві посадкових два місця. І так як є реле напруги більш просунуте, де показує вольтаж, силу струму, ну, здається, воно більш краще, але воно, по-перше, ширше було би негарно, а по-друге, ну, на мій погляд, цілком достатньо більш дешевої моделі, і там, де є, як сказати, більше електроніки, більше шансів. Чим складніша техніка, тим вона більше має шансів на те, що поломиться щось, вийде з ладу. Я думаю, що це більш надійне на мій розсуд, і мені цілком достатньо. Мені, наприклад, немає потреби наблюдати, скільки саме там у мене двісті п'ятдесят чи двісті п'ятдесят два вольта приходить від забу-, від, ну, від, від, від енергопостачальної компанії. Що тут є? В мене є три діфавтомати всього. Хтось ставить окремо діфавтомати. Діфавтомати всі продаються в нашому інтернет-магазині. Можна купити діфавтомат на одну, на одне місце, яке займає, діфавтомат, який займає два місця. Знову так само на одне. Розповім в двох словах, чому я мало поставив діфавтоматів, а прості, звичайно, в більшості випадків прості звичайні автомати. Діфавтомат мені потрібен там, де є мокра зона, це ванна, відповідно. Тут і бойлер, і стиральна, пральна машинка. І цілком його вистачить на шістнадцять ампер. Бойлер там кіловати і стиралка кіловат, цілком достатньо. Діфавтомат на десять всього ампер, це на світло. Ну і я знову на світло, в принципі, можна ставити, на мій погляд, звичайний автомат, але в мене цей діфавтомат, він стоїть, так сказати, перед вимикачем, тобто він ще заживить, е, як це називається, систему антипотоп, і там мокра зона, е, відповідно, я хотів його винести окремо, по-перше, від загального вимикача. Так само тут буде підключений Wi-Fi, тобто модем, який можна керувати.
ну, будь-якими розумними пристроями. Тому Wi-Fi, мокра зона, світло винесені окремо на діфавтомат десять ампер. Е, так само діфавтомат на двадцять п'ять ампер це на, на плиту електричну, вона багато споживає. Я рахую, що на плиту електричну теж потрібно. Ну і все, в принципі, все остальне: кухня, кондиціонер, кімната е, і що там ще? Тепла підлога. Вважаю, що немає потреби ставити діфи, тому просто звичайні автомати. Ось так на китайських, і абсолютно тільки лише китайські діф-автомати, автомати, вимикачі, реле напруги. До речі, це і як це китайський, але він теж стояв від забудовника, він продається в Україні, а не на Аліекспресі, як зазвичай. А оці все інше, оці, оці автомати, діф-автомати, діф-автомати, звичайні автомати, можна все купити в нашому інтернет-магазині. Буду радий послухати зауваження ваші по цьому щиту. Можливо, хтось бачить і, і інший спосіб монтажа. Ну, ось на цьому все. Хай всім щастить. Слава Україні!